Сиділи у кафе, а потрапили під машину. У Сімферополі під колесами Нісана, що на швидкості зненацька протаранив вітрину закладу, опинилося одразу кілька відвідувачів. Лише дивом минулося без серйозних поранень. Буквально одразу стало зрозуміло, за кермом була жінка. Ще за кілька хвилин на місці пригоди з'явився знайомий горе-кермувальниці і спробував поспіхом зам'яти ситуацію, переконуючи присутніх, що причин для паніки немає. Свідки кажуть, що жінка намагалася проскочити на червоний сигнал світлофора, але, ймовірно, переплутала педалі газу та гальм і в'їхала прямо у кафе. Просто з місця карколомного тарана Вікторія Орел.
Киянин Сергій з дружиною обідали у цьому кафе за крайнім столиком, аж раптом просто на них на швидкості у кав'ярню влетіла іномарка. Нісан зніс літню терасу і пробив собі дорогу через вітрину.
Я оказался под этим листом, вылез из-под него. Напротив меня сидела вот здесь вот жена. Жена оказалась между машиной и жалюзи. Вытащили друг друга из-под осколка.
Під машиною опинилися ще двоє чоловіків, які сиділи за сусіднім столиком. На щастя, ніхто з них серйозно не постраждав. За кермом, кажуть очевидці, була дівчина. За мить з'явився її знайомий, який одразу ж кинувся оглядати, чи дуже пошкоджена машина.
Он не, не сильно интересовался, кто здесь пострадавший. Он тут же залез в машину, проверил, что там все, все нормально. Значит, э, поставил на сигналку машину, забежал сюда, сказал, что типа все нормально, вызвали скорую. Практически сразу завесили номера на машине.
Постраждалим обробили рани на місці, а от перелякану водійку швидка забрала в лікарню.
Девушка была в шоке, на самом деле. Мы как смогли оказали первую помощь, то есть продезинфицировали раны. Э, Дальше как бы девушка ушла в скорую. У нее была травма, ну, вот, э, была травма в голове.
Я в шоке, что я могу сказать.
На місці нетипової аварії одразу ж зібрався натовп. Не на камеру очевидці кажуть, за кермом іномарки хтось упізнав дружину місцевого прокурора, але у кримській прокуратурі це заперечують. Інспектори ДАІ теж небагатослівні.
По факту Д Т П ведется следствие.
За словами свідків, Нісан перед тим, як в'їхати у кафе, намагався проскочити на червоний сигнал світлофора і на перехресті зіткнувся з «Фольксвагеном».
По следам на дороге, что она хотела быстро проскочить. Она не сориентировалась и, или перепутала педаль тормоза с газом и просто так, как, как, как ехала, так и поехала.
У кав'ярні чекають, поки машину забере евакуатор. Потому змушені будуть зачинитися на ремонт. Скільки на це знадобиться грошей і чи компенсує витрати винуватиця вторгнення, поки що не знають. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини два плюс два.